Ужгород, Чернівці, Луганськ, Ялта, Маріуполь, Одеса, Харків – це все наше.
Що тут цікавого?
І наскільки всього цікавого є.
Всі ми єдині.
Подорожуй Україною. Для роботи над соборністю, тобто єднанням України, потрібно більше знати про саму країну. Книжками, телепередачами, інтернетом такі знання цілковито не передаються. Якби українці більше подорожували від Карпат до Приазов'я, то значну частину внутрішньорегіональних розбіжностей вдалося б вирішити.
Якби українці Сходу бачили захід України, якби українці Заходу України більше мали зв'язків і контактів і знайомств із українцями Сходу України, взагалі станом на сьогодні Україна була би повністю територіально цілісна, а в момент, коли почалася би військова агресія, українці би набагато сильніше консолідувалися би на відсіч.
Довгий час нашу країну роз'єднували. Казали, що у нас є окремий схід країни і захід країни, ділили області на три сорти. І люди, які рідко виїжджали з своїх міст, сіл, починали в це вірити. Починали вірити в те, що українці є досить різними. Але насправді, їдучи по Україні, можна зрозуміти, що всі ми єдині. У нас є єдині традиції, єдині пісні, які, може, дещо відрізняються регіон від регіону.
Україна різноманітна, і це наш плюс, а не мінус. Цю різноманітність слід навчитися цінувати. Не ганити один одного через належність до того чи іншого регіону, а розуміти. А для цього слід бачити безпосередньо один одного, більше подорожувати по своїй територіально велетенській, як для Європи, країні.
Є багато ж людей, які, наприклад, вони не вибиралися за межі свого району чи навіть за межі своєї області. Тому треба зробити, хто боїться, наприклад, подорожувати світом, там не знаючи мови, то треба почати хоча б з України, хоча б поїхати за свій обласний центр, за свою область, поїхати там до Києва, до Одеси, до Львова, відчути оцю насолоду, схопити оцей вірус мандрів і потім вже їхати далі.
Потрібно мандрувати власною країною, побачити її єдність, її велич в її різноманітності, незалежно від степів Донбасу чи гір Карпат, від Криму чи до Сіверщини. Це усвідомить твою особисту велич і гордість за те, що ти належиш до цього народу.
Ми різноманітні, та водночас ми єдині. Ужгород, Чернівці, Луганськ, Ялта, Маріуполь, Одеса, Харків – це все наше. Подорожуй Україною.
Подорожуй Україною.
Подорожуй Україною.
Подорожуй Україною.
Подорожуй Україною.